Центр вакцинації у приміщенні обласного муздрамтеатру призупинив роботу 17 грудня. Причиною стали новорічно-різдвяні ранки, які там проводили. Відновити роботу пункт щеплення мав у січні. За словами координаторки з вакцинації у Рівненській області Олени Гандзюк, невдовзі медики туди таки повернуться.
Центр вакцинації відновить свою роботу в драмтеатрі з понеділка. Враховуючи зручну локацію і враховуючи, що в цьому центрі вакцинації людей завжди було дуже багато, це дуже зручно, прийнято рішення про відновлення роботи. Чому ми не відновлюємо роботу там завтра вже, там, чи вчора не відновили роботу? Тому що у нас є проблема зараз з медичним персоналом в плані захворюваності на ковід штаму Омікрон. Він є дуже заразний і дуже багато медичного персоналу хворіє.
Щойно центр вакцинації у театрі відновить роботу, він буде забезпечений персоналом, каже заступник міського голови Рівного Юрій Поліщук та додає, зробити це буде непросто.
Суттєвий дефіцит по кадрах ми зараз відчуваємо. Сімейні лікарі працюють в режимі постійного навантаження. Настільки щільного навантаження, що буквально люди там до 8 вечора сидять на робочих місцях, хворіють на омікрон, навіть ті, що вакциновані, ті, що перехворіли, вони хворіють на омікрон. Легко хворіють, але відповідно на робочі місця вони не допускаються.
Керівництво облмуздрамтеатру відмовилося від коментарів стосовно відновлення роботи центру вакцинації у їх приміщенні. Втім, Олена Гандзюк запевняє, відповідне рішення з ними узгодили. Максим Коломис, Роман Шикунець. Новини на Суспільному.